В системі лісового господарства і садово-паркового чи паркового господарства я працюю вже двадцять чотири роки. Я працюю лісничим. В моїй сім'ї, в моїй родині лісівників взагалі не було. Я, наприклад, сам відчув, що я хочу працювати у лісі. Спочатку при навчанні перші два-три курси я закінчував Національний аграрний університет. Тільки своїм друзям там, чи колегам, чи знайомим розказував, що я в лісі буду працювати. Всі: ох, це дуже така хороша професія, що там птички, там метелики літають. <laughs> Там дуже прекрасно. Я зразу дуже сердився. Я їм розказував, що там технологія виробництва, всі процеси роботи, це дуже важка праця. В першу чергу працівники лісового господарства це є охоронцями. Кожен день лісник обходить свою, свою територію. Обхід складається за матеріалами лісовпорядкування з певної кількості кварталів. В кожного лісника десь приблизно двісті гектарів території. І кожен день він повинен його обійти, подивитися, чи немає порушення, незаконна рубка дерев, також санітарний стан дерев, чи немає масових всихань. Одне із завдань лісника є створення лісових культур та в подальшому їх догляд до вирощування. Мені ця професія подобається, тому що ми ростимо оці лісові культури для майбутніх поколінь. Ми їх охороняємо, і саме головне, що я розумію, нас не буде, а ліс буде шуміти і буде рости для майбутніх наших поколінь і для нашої екологічної системи.